Чому варто обирати комплекс у місті Надвірні від компанії «За Соломонбуд»? Давайте назву декілька причин. Перша, одна з найосновніших, це локація. Всі комунальні служби поруч, у десяти хвилинах парк, ви зможете ходити на пробіжки, ваші діти зможуть е, розважатися на дитячих майданчиках. Так само показую вам. Отже, у нас відкривається краєвид на гору Городище. Відповідно, коли буде збудований другий поверх, то цю гору буде видно навіть краще. Друга причина – це надійний забудовник. Ми на ринку з дві тисячі сьомого року реалізували понад двісті проєктів по всій Україні. Це церкви, таунхауси, котеджі та інші споруди. Будуємо будь-якої складності. Третя причина – це емоційна складова. Просто уявіть ваш ранок. Ви прокидаєтесь у власному будинку з власною прибудинковою територією. У вас немає безліч сусідів. Ви виходите на власну терасу, п'єте чашку кави, йдете в парк. Там ви проводите собі пробіжку. У десяти хвилинах у вас уже центр міста, е, міське озеро. Тобто все, що необхідно для повноцінного життя. Зацікавило, правда ж? Тоді переходи в опис під відео та телефонуй. Кількість таунхаусів обмежена.